Полювання на російську броню. Бойова робота українських протитанкістів.
Ну, це вертоліт, хочу лупанути.
Як на гарячому південному напрямку триває протистояння людей та заліза.
Специфіка роботи, що треба якби ловити.
Наш спеціальний репортаж з Запорізької області. Нині Запорізька область – це найгарячіша точка на всій карті російсько-української війни. Саме тут триває наш контрнаступ від Оріхова і у бік Токмака. І особливість географії регіону в тому, що той контролює поле бою, хто контролює численні посадки, ледь не єдине укриття від ворожих дронів на півдні України. сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада – одна з тих, яка тут, в Запорізькій області, метр за метром відгризає у ворога нашу землю. Прикриває піхотою техніку ось цей підрозділ – протитанкова рота. І разом з ними ми виїжджаємо в одну з посадок серед безкрайніх полів півдня області. Завдання – злагодити роботу, відточити деталі полювання на росіян і майстерності ховатись. Ця невеличка ділянка дерев відносно далеко від лінії фронту, але сліди війни скрізь. Бачив? Ось.
Це осколочок. Це осколок.
Да, щось прилітало. Невеликий, але смертельно небезпечний для росіян протитанковий комплекс «Скіф». На нього, а відповідно і на цих хлопців, постійно полюють окупанти.
Замасковано її взагалі не було би видно. Ви би так пройшли, подумали, що якісь кустики. <laughs> Ну, якщо, а в основному ми маскуємося від кого? Від цих безпілотників. На даний момент дуже сильно на фронті е, багато чого літає, і вони сильно зрисовують з неба. І це наш в першу чергу, ну, так сказати, ну, не спалитися. Тим більше вони нас не люблять, <laughs> ну так самі розумієте.
Для підготовленого бійця немає різниці, що там за полем – старий Т шістдесят два чи останні модифікації Т дев'яносто. Скіфу по зубах будь-яке залізо. Ну, тобто оця ракета, вона, в принципі, знищує всю наявну російську бронетехніку.
А, да. Це, тип, от у мене лишилося, щоб закрити весь жертать по їхній техніці. Ну, це вертоліт, хочу лупанути і все. І можна йти на пенсію.
У головного сержанта протитанкової роти більше десятка підтверджених цілей.
Вони ж ми.
І не лише танків. В минулому році він записав на свій рахунок рідкісного звіра – важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Ось ці кадри.
Ні, сон, сонцепьок.
Але тут, на півдні, росіяни вже більш обережні.
Я вам скажу, зараз конкуренція на їхню техніку велика. Дивіться, ми, ефіпішники, піхотинець з одноразкою. Це ще треба успіти лупанути його.
Тож зараз протитанкісти більш нагадують снайперів – години, а то й дні очікувань заради одного влучного пострілу.
У нас специфіка роботи, що треба якби ловити. Кошки-мишки гратися, скажімо так. Як от перші дні ми працювали, наприклад, то Вони виїжджали собі, думали, що тут взагалі прогулянка така, зразу можна піти сам собі парадом, скажімо так. Колонами їхали, тоді було проще.
Тут на півдні тактику бою визначають вже не ворожі броньовані ударні кулаки, а жива ворожа сила з лопатами.
Вони тут дуже сильно укріпилися, вони, ну ви ж самі бачили ці лінії цього Суровікіна йдуть, оці зуби дракона, плюс в них все тут перекопано, накопано. Знаєте, так, як вам сказати, це дуже тяжко насправді.
Але й танки росіян періодично намагаються кошмарити українську піхоту. І тоді життя солдатів залежить від швидкості реакції протитанкістів та їх спроможності швидко вийти на позиції.
Чесно кажучи, бомбезна. Бомбезна, тому що вона і дуже потужна, і, можна сказати, як міні, міні якийсь там грузовик, щось таке.
Водій роти ніяк не натішиться новим автомобілем, дев'ятитонним новатором. Броньований король ночі береже хлопців від ворожих ланцетів.
Зараз ми плюс-мінус тільки виїжджаємо, щоб вивозити. Поки доїдеш, вже ще темніше буде. Саме темно це перед світанком. От, от так і працюємо.
За час південного контрнаступу Віктор проїхав вже не одну тисячу кілометрів. Хоче доїхати на цьому новаторі до Азовського узбережжя, бо там під окупацією наші люди.
На Запоріжжі, ну, доброзичливі люди, ну, допомагають, дуже люди хороші, ну, дійсно. Запорізький напрямок, ну, люди взагалі обалденні.
І аби прискорити цей рух, протитанкісти сто двадцять восьмої бригади тренуються навіть під час відпочинку. Благо, комп'ютерні технології відкривають великі можливості, а наші воїни славляться нестандартним підходом до бою.
Ракета підіймається вище, бачите?
Угу. З півдня Запорізької області Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.